Всім доброго дня! Ми з кожним днем, що ближче, то ближче наближаємося до матковивідного сезону. І потрібно пройти певний перелік робіт для того, щоб були якісні, хороші матки. Сьогодні ми займаємося тим, що підставляємо в наші сім'ї трутову вощину для того, щоб збільшити кількість трутня на пасіці, щоб його було якомога більше. Літом в нас доходить до 1000 маткомісць, ну, на минулий рік. В цьому році плануємо ще збільшити. Вулики в районі 200 штук на цій пасіці. І ми стараємося вивести якомога більше трутня, щоб не було дефіцит для обльоту маток. Чим більше трутня на пасіці, тим виходить якісніші матки, швидше матки обльотуються, не приходиться маткам десь літати по других пасіках, шукати якихось трутнів непонятних. І з якимось, можливо, хворобами, ще щось приносить це вулик. Це не потрібно. І ми виводимо його від початку сезону і до кінця. Щоб трутень був хороший, якісний, потрібно підставляти йому вощину з великою лічейкою, щоб вони самі собі не відстроювали, бо виходить все рівно, комірка то більше, то менше. А коли ви даєте спеціально їм вощину, вони відстроюють тільки великого крупного трута. Крупного комірка, і туди матка відкладає хорошого плодовитого трутня. Бо взяти, наприклад, що вивести матку, що вивести трута. Матку виводимо там 20 днів, трутня, щоб вивести, потрібно 50 днів, щоб він від заложення яйця до того, що він плідний був, дуже багато часу проходить. І пізніше трутня є багато неплідного, що це є великий-великий мінус такий, що було би трутень весь був плідний, то би було набагато легше це все робити. І ми його виводимо просто тьма. У нас крайні рамки, буває, що весь в трутні. Ми майже всі сім'ї ставимо рамочки і кажу, вони в нас стоять від початку сезону до кінця. І зараз покажу рамочки, в нас вже є і суш, і вощина. Зараз вам з цим поділюся. Ось рамочки, це є суш минулорічна.
Ось такі комірки в них відстроєні. Це є досить велика комірка. Ну, в принципі, видно, хто орієнтується, той бачить, що це є спеціальна комірка. Бо, наприклад, ось тут також. Вони відтягнули на трутновій рамці, ми ставили були додановський корпус, бо у нас є магазинна система, а десь і додановська система. Ми були підставили додановський корпус, ось таку. Вони також витягнули крупнішу, але все одно видно, що, наприклад, на рамці всі комірки одинакові. Тут комірки різняться. Одна чуть-чуть більша, друга чуть-чуть менша. І тому кажу, краще купити вощину, хто займається таким. І виходить, ось тут, наприклад, одна більша, друга менша комірка. Тут всі стандартні комірки. Ось у нас є тут частина, пізніше ще не всю виніс було, бджоли трошки налітають. Десь були, що осінню позаносили медом ці рамочки. І зараз будемо тим займатися. Отже, вощина починає прогрілася трошки на сонечку, пустила запах, краще будуть бджоли приймати її в вулику. Не тільки використовується трутнева вощина для того, щоб збільшити кількість трутня. Використовують навіть трутневу вощину для того, щоб вони не портили вощину трутнем, наприклад. Ви ставите їм просту вощину там для бджолиної комірки, так? І вони починають трошки тягнути трута, трошки починають тягнути бджолину комірку, десь так, десь так. І для того ставлять одну рамочку вулик вощину трутнову, а пізніше там ставлять три такі. Получається, що вони бачать, що їм достатню кількість трута, і вони не портять вам вощину. Також хороша ідея. Я також нею, ну, років 3 користуюся, і рамки, виходить, набагато менше пошкоджені, ніж тоді, коли ви не ставите вощину трутнову. Бо все рівно вони десь є, буває, що портять, так, сяк, там нема взятку, вони щось починають, то є взяток, то немає, вони щось починають комбінувати, трошки так, трошки так, але все рівно процент набагато вищий, ніж якщо ви не ставите. Так, ну ось ми відкрили нашу таку першу сімейку, вона на 5 рамках. Зараз бджоли є тут доволі багато. Зараз вам, в принципі, покажу. Трошки палець поранив і неудобно одною рукою знімати і показувати, але хочу вам донести. Ну от вони занесли цілу рамку пилком, і матка засіяла посередині. Ці всі три рамочки повністю засіяні. Тут є пилок, перга, там кормова рамочка, і ми зараз ставимо їм сюди рамку трутнову. Ставимо їм зараз суш. Цю ще я вам показував, бо сушу трутневої у нас трошки дефіцит. Вона є, але її не так аж багато. І ми її зараз ставимо сюди для того, щоб матка засіяла.
Ось так виглядає трутнова вощина. Зараз жалко, що немає такої вощини, що вам порівняти. Ну, я думаю, що ви, в принципі, бачите, що хто не бачив такого, то бачите, що це є досить така крупніша фракція і в рази. Так, пройшло два дні після того, як ми ставили трутневу вощину. Ось вона тут стоїть. Ми вже попередні вулики переглянули. І зараз подивимося, як тут. В принципі, всюди позасіювала. Зараз хочу вам показати, що вона тут зробила, як позасіювала. Попередні рамки позасіяла повністю. Не показую, бо це таке. Клейонка. Просто поділюся, щоб ви орієнтувалися, як це все відбувається у нас 3 квітня. Ні, вже сьогодні 5 квітня. 3-го ставили, сьогодні 5 квітня. Опа, це та рамочка, хто пам'ятає, що я казав, що вона не дуже якісна, але от видно, не знаю, видно, не видно. Рамка повністю має яйце. Повністю. І низ також. Не знаю, як це сфокусувати. Ну, не фокусує. Ну, в принципі, з цієї сторони і з цієї сторони така ж сама ситуація. Ось матка ходить навіть. Ось матка ходить, сіє. Так що скоро піде прогрес хороший.